Дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. У нас зараз наразі поповнився асортимент тракторів. Дивіться, скільки зараз у нас тракторів: Оріончики, Соліси, Лавола, Джинми. Дивіться, 244, 244 РЕ, 404, 504 Джинма, DONGFENG 404, DONGFENG 244 G2, SHIFENG 40, SHIFENG 244 SL, такі ось на повному приводі. SHIFENG 350 L, у нас їх два прийшло. Дивіться. SHIFENG SF 240 Сінтай. Так що приїжджайте до нас за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Завжди чекаємо вас, раді бачити у себе. Так що є можливість протестувати дані трактори, любий із них. Приїжджайте, будемо тестувати прямо на майданчику. Дивіться, скільки тракторів у нас. Ще й на вулиці стоять кабінники. LOVOL 454, 504 і SOLIS 75. Торг у капота. Щоб не казали, що у нас немає торгу, трактора ми продаємо тільки по прайсу. Ні. Якщо реальний покупатель, реальному покупателю є завжди торг. Так що завітайте до нас. Всім гарного та тихого дня.